Хто з вас керівник зараз?
Керівника зараз немає. Ні, керівник є Іван Іванович, його зараз немає, я е, перший заступник.
Тарас Іванович.
А де Іван Іванович?
Тарас Іванович, так.
А представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я першого заступника.
Да. От Володимир Іванович.
Скажи, а де є, а
Рибак Тарас Іванович.
Рибак.
де є начальник, скажіть, будь ласка? Ну, зараз робочий час, він держслужбовець, він має бути на робочому місці.
Він потелефонував, що він прихворів.
Де він? Ага, прихворів.
Так. Заступник Кобилянський Володимир Іванович.
Та, власне, у нас до Кобилянського найбільше претензій, бо не тільки по Мазепи тридцять п'ять А. Всюди е, виходить з тих проблемних забудов, що в місті є. Сквер на Пасічній, ви знаєте, Галицька сто двадцять шість сто тридцять, е, Гаркуші двадцять сім А. Тепер е, Мазепи тридцять п'ять А, найбільш вопіющий випадок. Як? Люди перекривали дорогу, звернулись до міської ради. Міська рада з'ясувала і своїм рішенням зафіксувала факт, що людина не має жодних дозволів, архітектурні е, умови, ті містобудівні умови обмеження не видавались. По генплану ділянка малоповерхової забудови. Людям вікна поставили одну свічку, другу, зараз третю, дев'ятиповерхову замість трьох поверхів. Міська рада відреагувала. Звернулися в суд. Зараз справа в суді, але ми зобов'язали Держархбудконтроль зупинити будівництво і дати припис про розібрання зайво зведених поверхів. Ви не розумієте, що оці прецеденти вже достали. Навіть люди вже менші починають нагліти. По вулиці Макогона я рік чекаю на відповідь. Люди три будови самовільно захопили тротуар, вже приватна забудова росте. Це все межа нашого мешкання. Це дитячі майданчики, це сквери, це дерева, це легені міста. Ну добре, сквер на Пасічній відстояв. Але всюди вилазять вушка вашої інспекції. Ви покриваєте, ви благословляєте всі ті незаконні забудови. Володимир Іванович, по Мазепи тридцять п'ять ви бачили ті справжні, не фальшиві містобудівні умови і обмеження?
Значить, я вам скажу, в Мазепи тридцять п'ять справа зараз знаходиться в судах. Там йде судова тяганина. Ясно, що містобудівні умови до сих пір правоохоронні органи з липня місяця не дали конкретну чітку відповідь на те, чи ті містобудівні умови є правдиві, чи вони неправдиві, так як кажуть. Не маючи даних від правоохоронних органів по, по містобудівних умовах, чи вони є дійсно правдиві чи неправдиві, до цього часу ми, нам так відповідь і не дали.
Правильно, а що вам заважає зупинити будівництво на час з'ясування? Добре, справа в судах. Забудівник, можливо, свідомо затягує судові процедури, бо коли він здасть будинок в експлуатацію, ви ж приймете, ви ж скажете, суд не дав результат, а ви ще ж і приймете, ви так і декларацію зареєстрували.
Ні, ми не, ми не приймемо. Ні, ми не, ми не